Чоловічих кофтинок Primark з мікродефектами. Розмір L, невеличка плямка. Розмір М, на спинці невеличка затяжка. 2XL, невеличка плямка. Переважно в білих кофтах це десь вимазане на рукавові переважно. Розмір 2XL, затяжечка невеличка, XL, невеличка плямочка ось тут на спинці. Розмір L, отут є плямочка малесенька. М на плечкові плямка. Розмір М затяжечка ось тут в одному місці. М плямка. Переважно це може бути, як коли складається кофти, мішок. Розмір Елічка, невеличка затяжка спереду, її можна пересадити на іншу сторону. Розмір L теж брудно на плечкові. Розмір М, невеличка плямка на рукавові ось тут. М, брудно на рукавові. XL та М.